Відомо, що за 120 хвилин приблизно після засинання організм починає активно синтезувати гормон росту. І близько опівночі його показник сягає максимуму. Тому всі твердження про те, що під час сну дитина росте, абсолютно точні і вірні. Протягом дня дитина отримує багато інформації, отримує емоції, а під час засинання організм наш і головний мозок сортує цю інформацію, виділяє ті моменти, які треба запам'ятати, і відокремлює ті моменти, які не потрібні для запам'ятовування. Якщо дитина, наприклад, з народження і до 3 років має спати до 14 годин, то ці години діляться. Є нічний сон і денний. І вдень дитина має спати від 90 до 120 хвилин. Цей сон дуже важливий і він потрібен навіть підліткам. Зазвичай денний сон регулюється і самою дитиною, і батьками. Вкрай важливо найперші роки обов'язково вкладати дитину спати вдень. А це дітки до 3 років і дошкільнята, і до 6 років також. При перевтомі, великому навантаженні, в школі, коли дитина йде вже в 6 років в школу, денний сон теж необхідний. Він може бути короткотривалим від 40 хвилин і до години. Це вирішується абсолютно індивідуально від потреб дитини. Але цей сон дуже важливий і він сприяє гарному настрою, гарному запам'ятовуванню, прекрасним емоціям, відновленню організму. Якщо ваша дитина через якісь причини і фактори погано провела ніч, погано спала, факторів може бути безліч, і хвороба, і прорізування зубів, у старших діток переживання, нічні кошмари, наші тривоги. І можна список цей продовжувати. Якщо з якихось причин дитина погано спала вночі, забезпечте, будь ласка, гарний сон денний. Тоді він може бути триваліший з компенсацією тих годин, які дитина не отримувала вночі. І в цей день, коли дитина вже поспала гарно вдень, вдалося це зробити, будь ласка, ляжте спати раніше або вчасно на ніч.